Дональд Трамп став татком. З легкої руки генсека НАТО до президента США може приклеїтись нове прізвисько. Марк Рютте назвав американського лідера татком, коментуючи близькосхідний конфлікт та роль американського президента в його вирішенні. Пізніше, правда, він заявив, що це була лише метафора, але вже було пізно. Дональду Трампу сподобалось. Білий дім навіть опублікував відео про підсумки поїздки Трампа під пісню «Daddy's Home» – «Тато вдома». І знаєте, мені здається, що ця новина в декого викличе все ж таки образу та ревнощі. Все, тепер в світі новий батька. Європа може розмістити мільйони мін вздовж кордону з Росією. Я думаю, що лідери європейських країн дійшли цього рішення після заяви Владимира Путіна про те, що все, де ступає нога російського солдата, стає російським. Тепер цю фразу доведеться змінити. Там, де ступає нога російського солдата, в кращому випадку залишиться тільки нога. Ну а в Росії унікальний пацієнт, який отримав поранення в п'яту точку, а ускладнення пішли на голову. Дмитрій Рогозін несподівано виринув із сутінку і почав погрожувати КВНщикам. Ось за цей жарт.
Командир, я остаюсь, у меня тут девушка появилась.
Парень, ты чё? Космос на телку не меняют.
Это кто сказал?
Это было в докторской Рогозина.
Сподобалося? А Дмитрію Рогозіну не сподобалося. Він пригрозив відправити акторів КВК на інші три літери на СВО. Рогозін не подав на гумористів до суду, ні. З усіх страшних покарань він обрав для ворогів почесну службу в лавах Міноборони РФ. Що цікаво, команда КВК, яка потрапила в немилість до Рогозіна, зветься Нігодін. Але я думаю, що навряд чи це допоможе хлопцям. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ті та інші новини. Зробимо це з іронією та сарказмом, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою та коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал, адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, Іран здобув перемогу над Ізраїлем і дав США важкого ляпаса. Ні, це не я збожеволів, це заява верховного лідера Ірану Алі Хаменеї. Так, Хаменеї привітав іранський народ з перемогою. От що тут сказати, на мою думку, ну, Хоттабич просто зовсім поїхав. Чи то в бункері такі низькі дверні отвори, і це призвело до кількох закритих струсів мозку, чи то багаторічні фантазії все ж таки перемогли реальність. За 12 діб бойових дій Іран втратив понад 30 генералів. В них під нуль знесли ППО, і іранська ядерна програма, схоже, відкинута на багато років назад. Але, щоб ви знали, це перемога. Цікаво, що для них тоді поразка. Ну гаразд, а ще важливо зауважити, що Алі Хаменеї заявив про перемогу в соцмережах, але його самого вже не бачили тиждень. Я от чекаю, коли на іранському телебаченні скажуть, що він, ну, не знаю, працює з документами. Проте навіть в Ірані стурбований тим, що головний аятола не з'являється на публіці вже 7 діб. На той момент, коли записую це відео, його ще не знайшли. Чи то ключі від бункерів загубили, чи він сам заблукав в катакомбах і зараз бродить десь в темряві. І хто знає, може, випадково вийде десь в районі Ізраїлю, отам йому будуть раді.
Однією з найважливіших подій останніх днів став, звичайно ж, саміт НАТО в Гаазі. Із хорошого: скандалів не сталося, альянс зберіг єдність, Дональд Трамп не вивів США із НАТО. Та й зустріч президентів США та України відбулася. До речі, цього разу Дональд Трамп був більш прихильний до українського президента. Він назвав Володимира Зеленського дуже милим. В той час, як щодо Росії, Трамп задав жорсткіший тон, заявивши, що Путін має покласти край війні, оскільки люди гинуть в небачених раніше масштабах. Важко сказати, що так вплинуло на Дональда Трампа, чи те, що Володимир Зеленський вперше з початку повномасштабного вторгнення одягнув костюм, причому російські пропагандисти відразу вчепилися в цей факт і спробували на цьому побудувати кілька теорій змов. Але знаєте, от як на мене, ну, якщо наявність класичного костюму може якось вплинути на допомогу головного союзника в жорстокій війні, як би дивно це не звучало, то чому би ні? Зустріч Дональда Трампа та Володимира Зеленського тривала близько 45 хвилин. Мені здалося дуже цікавою заява президента США після цієї зустрічі. Американський президент заявив, цитата: "Я не обговорював із Зеленським припинення вогню. Я просто хотів знати, як в нього справи". Кінець цитати. Ну, не знаю, 45 хвилин зустріч, хотів просто дізнатися, як справи. От давайте серйозно, навіть якщо обидва перекладачі президентів США та України дуже сильно заїкаються, 45 хвилин – це все одно, ну, багато, щоб просто дізнатися, як справи. Тому щиро сподіваюся, що розмова дійсно вийшла важливою. На ній обговорювалося те, про що поки не варто говорити всім. А ще несподівано саме на саміті НАТО Дональд Трамп під час прес-конференції, ні, не послав журналіста чи журналістку, він несподівано для всіх повівся дуже людяно, коли питання пролунало від української журналістки.
BBC News Україна.
News Ukrainian. I would ask you, I'm
Звідки ви родом?
Я з України.
from Ukraine. So my question to you is whether or not the US is ready to sell anti-air missile systems Patriot to Ukraine.
Моє запитання до вас: чи готові США продати Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот»?
We know that Russia has been pounding Ukraine really heavily right now.
Ми знаємо, що Росія зараз дуже сильно б'є по Україні.
Ви самі зараз живете в Україні?
My husband is there,
Мій чоловік там.
Ого, я бачу, ви дуже молода.
and
А я з дітьми, я у Варшаві, власне, тому що він хотів, щоб я була там.
and me with the kids. I'm in Warsaw actually, because he wanted me to.
Ваш чоловік солдат?
Так.
He is.
Він зараз там?
Так.
Wow, that's rough stuff, right?
Це жорстоко, чи не так? А ви тут живете?
У Варшаві.
In Warsaw.
Ви репортер?
I am.
Так.
Добре, дозвольте мені сказати вам, що Україна хоче мати ці системи, як вони їх називають, «Петріоти». І ми подивимося, чи зможемо ми їх надати. Їх дуже важко дістати. Вони нам теж потрібні. Ми постачаємо їх до Ізраїлю, і вони дуже ефективні. На 100% ефективні. Важко повірити, наскільки ефективні. Як ви, напевно, знаєте, вони хочуть цього більше, ніж будь-чого іншого. Це дуже добре запитання, і я бажаю вам удачі. Маю на увазі, я бачу, що це дуже засмучує вас. Тож передавайте привіт вашому чоловікові, добре? Дякую.
Я знаю, що я дуже наївна людина, але мені здалося це дуже щирим. Як ви вважаєте? Напишіть про це в коментарях. Ну якими стали головні підсумки саміту НАТО? Ну давайте так. Всі члени НАТО пообіцяли підвищити витрати на оборону до 5% ВВП. Ну, всі, крім Іспанії. Спишемо це на традиційну іспанську сієсту. Хоча я впевнений, що і Іспанію дотиснуть в цьому питанні. Також важливим було підтвердження від американського президента підтримки НАТО та дії п'ятої статті. А ще НАТО заявило про непохитну підтримку України. Це круто. Ну і нарешті, якщо Володимир Путін мріяв стати світовим лікарем зло, то йому це вдалося. На саміті НАТО в Гаазі Росія була офіційно визнана головною загрозою безпеки євроатлантичного простору. Та ще й Рада Європи та Україна створили спеціальний трибунал для Путіна. Він займеться притягненням до відповідальності вищого політичного та військового керівництва РФ за розв'язання війни. Щоправда, тут от є така важлива деталь. Суд над російськими злочинцями буде можливий лише після їхнього звільнення з посад. До цього вони захищені імунітетом. Ну, таке. Тепер точно вони сидітимуть на своїх місцях аж до кінця. До кінця. У всіх сенсах цього слова. А ще Дональд Трамп після зустрічі з Зеленським припустив, що Володимир Путін має територіальні амбіції за межами України. Щоправда, при цьому Трамп, як і раніше, вважає, що Путін хоче миру. От що ж ти зробиш, га? Адже досить просто включити будь-якого дня будь-яку програму на російському ТБ, щоб зрозуміти, чого насправді хоче Путін. Ну ось, будь ласка, Владимир Соловйов розповідає свої плани вторгнення в країни Балтії.
А я считаю, что хорошая идея предложить хуситам пожить в Калининградской области. Хорошая идея.
Ну,
И пригласить, например, коллег из Сомали.
Им холодно будет, они же в шлепанцах воюют.
Ничего, они привыкнут. Сейчас как раз пока лето. Нет?
Господи.
Они же любят рыбачить, мореходство. То есть вполне могут. Не случайно же, по-моему, почти все лидеры сомалийских пиратов обучались в российских вузах. Там какое-то время была такая статистика.
Ну, так что они привыкли к нашему климату.
И по-русски говорят.
Хорошо в морской бой играют.
Морской бой играют отлично, да. Поэтому хуситы будут охотиться на беспилотие, а сомалийцы по привычке объяснят прибалтам, кто здесь хозяин.
С крюками.
Ну, тут прибалтам, кстати, начали объяснять всем.
А мы всех осудим. Мы всех осудим.
<laughs> В этом я не сомневаюсь.
Мы выразим глубокое несогласие, я бы сказал, даже сказал, обеспокоенность.
Обеспокоенность.
Да.
От, знаєте, у всьому цивілізованому світі пишаються тим, що в університетах країни навчалися майбутні нобелівські лауреати, відомі вчені, артисти. А тут Владимир Рудольфович із неприхованим задоволенням розповідає про випускників російських університетів, морських піратів і терористів. Цікаво, чи висять їхні фотографії в коридорах найкращих вишів Росії, причому половина фотографій, де вони в балаклавах, а друга половина із чорними стрічками на бік. Але не лише Владимир Соловйов генерує шок-контент.
Контент в Росії, цим опікуються російські чиновники. Листування та дзвінки росіян запропонували зробити прозорими під приводом боротьби з шахраями. Ну, на мою думку, це слабкувато для сучасної Росії. Вже давно настав час прийняти закон, який зобов'яже забудовників будувати скляні будинки в РФ. Можна навіть із тонованим склом. Так, ну, щоб зсередини не можна було побачити, що відбувається зовні, а зовні навпаки. Кожен охочий міг би проконтролювати, чим займаються господарі квартири. І в разі чого зробити фото, щоб додати до доносу. От тоді б традиційних російських цінностей всі б дотримувалися. Та й народжуваність би, до речі, в Росії зросла, тому що сусіди у найвідповідальніший момент завжди могли б допомогти через вікно порадами. До речі, тема народжуваності продовжує бути актуальною для Росії, і чим далі, тим винахідливішими стають російські чиновники. Голова Мін'юсту Константин Чуйченко запропонував запровадити обов'язкову медіацію для охочих розірвати шлюб. Що це? Зараз дізнаємося.
А вот что касается медиации между гражданами, то, конечно, мне кажется, это история, которая достойна поддержки. И мне кажется, на уровне закона нужно вводить обязательную медиацию, ну вот прежде всего по семейным делам. Да. Почему это, так сказать, людей, которые решили расторгать брак, не отправлять к умному опытному медиатору, который, может быть, им мозги вправит, да, и таким образом семья будет сохранена.
Вправити мозок? Навіщо для цього використовувати якогось незрозумілого медіатора? Хто це взагалі? Підключіть до цього ФСБ. Захотіла пара розлучитись, наприклад. До них вночі приїжджає воронок, обох на підвал. Посиділи до ранку на пляшці і знову покохали одне одного. Все. У вас взагалі ніхто не захоче розлучатися. Але до цього варіанту в Росії поки що не дійшли, але я думаю, що тут ключове слово «поки». Не відстає від Мін'юсту РФ і РПЦ. Там запропонували закривати гіпермаркети у вихідні для підвищення народжуваності. Навіщо? Ну, давайте подивимось.
Нужно правильно работать и правильно отдыхать. В воскресенье закрыть гипермаркеты. Как во Франции, в любимой.
Угу. Ну, не только, во всей Европе.
Ну, как вот мы же любим куда-нибудь там в Америку, в Англию.
А хто це ми? Це якийсь православний шопінг магазинами Європи та США? Так, гаразд, давайте все ж таки спробуємо розібратися.
Обеденный перерыв вовремя, значит, суббота-воскресенье, ну, магазины закрыты, закрыты. Для чего? Ну, потому что человек работает с понедельника по пятницу, а потом вы его, желающие нажиться на нем, гоните его по этим этажам гипермаркета с этими колясками, с этими тележками. И он последние силы оставляет у вас в этом магазине.
Гоните его. Я, звичайно, не знаю, як зараз відбувається шопінг в Російській Федерації, і може дійсно людей примусово вже заганяють за покупками у вихідні дні. Ось так от оточила поліція п'ятиповерхівку, вигнали всіх на двір і під конвоєм повели до найближчого гіпермаркету. І там, доки не затаришся на 50 тисяч рублів, тебе додому не відпустять. Звучить як маячня, але погодьтеся, теоретично таке в Росії вже можливо. Але давайте все ж таки зрозуміємо, при чому тут народжуваність.
Где-то он посидел на речке в Сысерте где-нибудь там, в беседке бы. А если у него есть дача, он бы поехал бы туда. Поэтому почему-то они живут, и у них экономика не такая слабая. Поэтому, ну, во всем нужен разум, нужно среду выстраивать такую, которая бы помогала бы и работать, и зарабатывать, и с другой стороны восстанавливать силы. Чтобы хватало тебя на что? На семью, на любовь. Что он набегает с этой тележкой потом по условному Ашану, а потом что ты с него возьмешь?
Ага, тобто народжуваність в Росії падає, тому що у чоловіки надто багато бігають з візками. А я, дурень, думав, що всьому виною війна, відсутність будь-яких перспектив Росії та непередбачувана політична та економічна ситуація. А виявляється, причина – це візки. Запам'ятаємо. Продовжимо. Держдума посилює цензуру в кінопрокаті. Нижня палата парламенту в першому читанні прийняла законопроект, який забороняє, увага, видачу прокатних посвідчень фільмам з матеріалами, які пропагують заперечення та або дискредитують традиційні російські духовно-моральні цінності. Ух ти ж, формулювання яке. Ось як це пояснила співавторка законопроекту Маріна Кім.
Алгоритмы подсовывают нам фильмы, которые мы не хотим смотреть. Те фильмы, которые чужды нашей культуре, которые не хотят смотреть наши дети. Но они все равно оказываются у нас под рукой и на наших экранах, на экранах наших телефонов, смартфонов и планшетов. Это такие фильмы, где буквально каждые 5 минут целуются мужчины друг с другом. И мне, как матери троих детей, это неприятно, непонятно. Я не знаю, как объяснить своим детям, почему это ненормально.
Згоден, тут багато запитань. По-перше, звідки у Маріни Кім фільми, де цілуються чоловіки? Да, і найголовніше, навіщо вона їх скачала? Адже вони якось же, ну, мали потрапити на її телефон чи планшет. Можливо, звичайно, це робота західних спецслужб, а може, і хтось із своїх підставив, хто знає. По-друге, вона каже, що не знає, як пояснити дітям те, про що, ну, що побачила в фільмі. А оце вже лякає, тому що тут два варіанти. Або вона дивилася цей фільм з дітьми, або вона силоміць їм хоче щось пояснити, чого вони ще навіть не бачили ніколи. Загалом, гадаю, що Маріну Кім вже взяли на олівець відповідні органи РФ. Тому, можливо, Маріні Кім краще несподівано поїхати кудись відпочити. Тим більше, що тепер для росіян відкриваються чудові можливості відпочинку. Кім Чен Ин запустив нову курортну зону світового рівня з готелями, аквапарком, спортмайданчиками, а також культурними, торговими та розважальними центрами. Комплекс розпочне приймати перших туристів з РФ вже 1 липня. От що цікаво, поруч знаходиться полігон для випробування балістичних ракет. Ну, це, мабуть, щоб відпочиваючи з Росії почувалися як вдома. Але далі більше. Північну Корею з Москви запустили навіть весільні тури за 530 тисяч рублів. В ціну входить проживання на пляжному курорті, фотосесія біля пам'ятників Пхеньяну, екскурсії та весільна церемонія, увага, за північно-корейськими традиціями. Ух ти, скажу відверто, я нічого не знаю про весільні традиції Північної Кореї, тому давайте просто фантазувати. Ну, що це може бути? Ну, наприклад, не знаю, обряд схвалення портрета. Перед весіллям наречена має вишити портрет Кім Чен Ина і подарувати його свекрусі. Якщо портрет не сподобається, від нареченої позбавляються.
Церемонія кімчі для двох. Молодята повинні разом заквасити одну капусту кімчі, дивлячись один одному в очі, не розмовляючи, тому що в цей час грає гімн «Сонце Чучхе висвітлює шлях молочнокислих бактерій». Церемонія поцілунок вождя. На екрані включають відео з промовою Кім Чен Ина, і в найурочистіший момент пара має синхронно поцілувати екран в знак подяки. Ну і напевно, в знак поваги наречена має провести першу шлюбну ніч в палаці Кім Чен Ина. Чому ні? Згоден, це звучить дуже дивно, але, що цікаво, це може бути правдою. Причому найближчим часом. Вже почали ходити поїзди між Москвою та Пхеньяном. Ось як зустрічали потяг із КНДР ті, кого в Росії помилково називають журналістами.
Скажите, а вы сами тоже из Пхеньяна проехали на этом поезде до Москвы? Вы сами?
Нет, когда я приехал вот в декабре прошлого года, я не смог вот из Пхеньяна приехать. Я только с Владивостока до Москвы приехал на это поезде. На поезд номер один. <laughs>
Скажите, как вообще ваше впечатление, что такой поезд будет курсировать? Какое это значение имеет для наших стран? Какой-то мост дружбы между нашими странами?
Ну, конечно же, вот.
Ух ти, важко уявити більш дурний діалог. Не будемо вгадувати, хто цей щасливий мандрівник, в якому званні він служить в спецслужбі Північної Кореї, але в будь-якому випадку в сучасній Росії це прям масштабна подія. Зібралася преса, телекамери, інтерв'ю. Ще кілька років тому ніхто б не повірив в таку реальність, а вона вже є. Вже відомо, до речі, що поїздка Москва-Пхеньян триває 9 днів. 9 днів. Ну, хоч не 40. От, дорогою північнокорейці подають туристам до столу, цитата, все, що в них є. І рибу, і курку, і м'ясо. Хоча от все, що в них є, я ж знаю, що бувають періоди, коли в Північній Кореї взагалі нічого немає. Ну, мабуть, на 9-й день шляху у пасажирів якраз і буде можливість відчути себе корінним північнокорейцем. Але спробуємо подивитися на це об'єктивно. Давайте. Загалом це може бути дуже цікаво. Відпустка зазвичай 28 днів, правильно? 9 діб туди, 9 назад і 10 діб у Північній Кореї. Мені здається, такі путівки даруватимуть улюбленим тещам та недбайливим співробітникам. А з іншого боку, росіянам вибирати особливо не доводиться. Або курорти Північної Кореї, або мазутні пляжі Анапи. До речі, тепер з усіх бажаючих відвідати Анапу беруть розписку, що відпочиваючи усвідомлюють всі ризики і самі несуть відповідальність за відпочинок на мазутних пляжах узбережжя. Я правильно розумію, що люди приїжджають на море і дають розписку на кшталт «Я приїхав на море, але зобов'язуюсь в морі не плавати». Хоча тут знову ж таки може бути багато цікавих варіантів. Я визнаю, що Анапа – це не просто море, а занурення в багату вуглеводневу культуру Росії. Обіцяю цінувати її сировинні багатства на своєму тілі. А можна ще так, я даю згоду на те, що засмага буде нерівною, але унікальною завдяки художнім розводам нафти на моєму тілі. Або навіть так, я підтверджую, що море в Анапі як кіндер-сюрприз. Зовні вода, а всередині сюрприз. Беру всі сюрпризи на себе. Може, і ви спробуєте пофантазувати, якими можуть бути розписки в Анапі, і поділіться ними в коментарях. Але що цікаво, знаєте, незважаючи на забруднення мазутом, пляжі в Анапі все одно переповнені. В курортному регіоні зараз відпочивають десятки тисяч росіян. Ну що ж, я так розумію, коли восені відпочиваючі масово почнуть відвідувати лікарів, їм в обличчя Покажуть ці розписки. Але це буде вже зовсім інша історія. Підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом та коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!